Вітаю шановних радіослухачів, шановних телеглядачів. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. І моїм сьогоднішнім козирним гостем є депутат Рівненської обласної ради Віктор Кривун. Пане Вікторе, радий вас бачити.
Вітаю. Дякую, що я вже тепер козирний.
Скажіть, власне, каденція Рівненської обласної ради підходить до кінця. Пора підводити підсумки, пора збирати якісь там чемодани, думати, що далі робити. Як вам була ця робота в Рівненській обласній раді?
Наша каденція, я гадаю, це повне провалля, але другого не можна було чекати, ви розумієте, за таким кількісним складом і за якістю. Обласна рада, ну, Рівненська, я думаю, що в усіх регіонах приблизно так само. Це взагалі закритий клуб. Туди треба, щоб люди статусності попадали, які мають там свій бізнес, заводи, все це, іначе ці люди там сидять і мовчать. Я вам можу приклади привести навіть в нашій раді, які там за 5 років ні слова не сказали. Що хочу побажати на майбутнє, я неодноразово, рівняни знають, моя позиція, ви маєте контролювати якість своїх депутатів, якого ви обирали, самі. Приходити і весь час перед сесією, якщо депутат себе неправильно веде, робити йому
Якісь харакірі?
превентивні міри. Да, превентивні міри. Якщо він не розуміє слів, значить дати стусанів. Ще хочу, маючи нагоду, переконати, зрозумійте одне, якщо мені захочеться йти в депутати, але на сьогоднішній день я просто не бачу цього змісту туди йти, тому що якщо все лишиться в такому стані, як воно зараз, а до того йде, всі депутати діючі проплатяться, перейдуть в якісь провладні партії, де вони в них і знаходяться, ті самі прийдуть, то реально там бути і псувати собі нерви нема аніякого змісту. І хочу переконати наших слухачів і глядачів, що не виберете ви Кривуна, від того абсолютно нічого не зміниться. Але якщо ви виберете і надалі оцю наволоч, яка сидить там в обласній раді, то ви отримаєте ще гірший варіант для управління своїм життям, ніж мали ви до цього.
На який альтернативний варіант?
Альтернативний, я не знаю. Я, наприклад, я тільки свою думку можу висловлювати, не знаю, наскільки вона вірна, але вам можу сказати, що я вмію тільки негативні риси нашого життя передбачати. Альтернативний варіант, я гадаю, я би спробував би обрати всіх вояків, ті, хто були на фронті. Там, повірте мені, дуже достойні люди. І то, що на них зараз там намагаються На добровольців лити грязюку, я рахую, це ганьба для України, ганьба для нашої влади. Я би безумовно дав би, з ними є хоч надія. А з тими, що вже були, я хочу переконати всіх потенційних виборців, надії нема ніяк.
Ну, вона ж була доволі демократична рада, у нас була свобода, у нас є батьківщина в обласній раді.
По-перше, «Свобода» і «Батьківщина» разом мали там 20%. І я хочу вас переконати ще в одному. І депутати від «Свободи», і депутати від «Батьківщини» так само були в кориті. В кориті, розумієте? А коли ти вже голову опустив в корито, що ти можеш говорити їм, як висвітлювати їхні ці негативні події, їхнє тотальне це розкрадання державного бюджету. Це кришування всіх цих злочинів, кришування бурштину. А ви бачили, що я вам буду розказувати. І події щодо «Батьківщини», я маю на увазі віце-губернатора, да, я неодноразово говорив, де Рибачок, який видавав землю, гектар землі в центрі міста нашого віддав для СБУ, а він потім казав на передачі, що я дав учасникам АТО. Які вони учасники АТО? Вибачте, 80% тої ділянки гектара вже було продано, ну ви розумієте, це сума дуже велика, тому що це один із самих елітних ділянок в Рівному.
До речі, сьогодні на сесії Рівнеради один відомий рівненський бізнесмен заявив, що нова влада нічим, верніше стара влада нічим не була гірша від нової влади. От як для бізнесу, як нова влада?
Я цілком підтримую, що там для бізнесу, чи я не за бізнес хочеться говорити, а за життя пересічних рівнян. Ну в чому вони краще стали? Якщо ми говоримо про Рівненську міську раду, то моє рідне місто, в мене сльози йдуть, коли до мене приїжджають гості десь здалека, наприклад, з Східної України, а зараз і біженці приїжджають, і все, і просять мене показати місто, я їх везу до Марії Несвицької. Вони кажуть: Боже, як тут гарно, які молодці, ну давай далі поїдемо. Я говорю, все.
На цьому закінчу.
А ну от далі я не знаю, що вам показувати. Ці жахливі будинки, тротуари, все затиснуто настільки, що у нас не пройти, не зелене насадження, парки наші в такому жахливому стані. Всі хтось щось кришує, в когось якийсь інтерес. І це, знаєте, не може не бентежити рівнян. От мені буквально на днях подзвонили, що в районі вулиці Корнинської асфальтують зараз тротуари, і тротуар має там 70-80 сантиметрів в ширину, а по всій довжині тротуара стоять стовби, на яких там телефони кабельні, да, радіо, і цей стовп займає 40 сантиметрів. Як ви думаєте, можна возиком з дитиною проїхати, або там дитиною на лісопеді, або пройти просто. Ви мусите виходити, і вже все положили під асфальт. Скажіть мені, думають, що вони роблять? Це ж наші з вами гроші.
От це був перший у вас похід у владу, мається на увазі депутатський корпус.
Так, ви знаєте, що перший раз мене вмовили, я ніколи багато років відмовлявся, це я не буду скривати це, що багато моїх друзів, рідних були депутатами «Батьківщини», я з ними дуже товаришував, багато знав депутатського корпусу Верховної Ради. Безумовно, підтримував їх дуже сильно. Я думав, люди щось змінять, але реально, коли вони на найвищі щабелі приходили туди у владу, то вели себе вкрай ганебно, розумієте? І я особливо це не витримав. Тому і, безумовно, не будучи не членом, але будучи великим другом «Батьківщини», я практично розірвав стосунки з цими людьми, тому що далі я не міг. А ці люди так і лишаються в партії, все нормально, вони один другого терплять, тому що їх це влаштовує. Я хочу сказати, що я до сих пір дуже високо ціню розумові дані їхнього лідера Юлії Володимирівни, але таку команду, як їй вдається весь час зібрати коло себе, найбільше зрадники, я не буду зараз вам їх перечисляти, це просто, я не знаю, як можна підбирати собі таких покидьків.
Ну, а зараз себе асоціюєте з якоюсь політичною силою?
Ні, абсолютно, я не був членом жодної партії ніколи. Я був в фракції «Свободи» на той момент. Безумовно, в «Свободі» до сих пір є дуже багато порядних людей. І в Верховній Раді, ну, мені подобаються деякі депутати. Але наш рівненський корпус – це повна ганьба. Повна. І я терпіти не можу, коли називають вони себе націоналістом. Які ви націоналісти? Ви плекаєте просто свій власний інтерес.
Скажіть, а наскільки я от помилюсь, коли скажу, що свого часу ви дали зелену дорогу такому політику визначному, тепер відомому, як Олег Осуховський?
Що ви взяли, що я йому дав? Я ж не батько його в кінці кінців.
Ні, ну ви говорили, що от я...
Знаєте, ми дуже давно з Осуховським знайомі, ну, я думаю, що десь в районі 20 років, і Тягнибока я так дуже давно знаю. І от люди на основі цієї націоналістичної, моєї ультранаціоналістичної позиції в житті мене вгамували. На той момент в мене була можливість так само і без всяких там затрат, без нічого. Якщо для когось секрет, то я вам розкажу, що вибори в обласну, міську раду стоять дуже багато грошей для депутатів, для всього. А тоді, коли відбувалися останні вибори, то «Свобода» сказала, ми не будемо нікого брати, підемо тільки всі націоналісти. Ну, ціна цим націоналістам люди побачили, але прийшлось платити мені, Остапчуку, за ті всі вибори. Тому що, ну, ми реально люди, які мали відношення до бізнесу і гроші, так от, так відбулися ці всі події, розумієте? А що я йому дав, там, треба йому відповідати не переді мною, а перед Богом. І то, що він робив останнім часом, мається на увазі. Я виключно кажу за Рівне, це, на мій погляд, повна ганьба. Під час революції оці фільми не знімали, де там в касці якихось поранених нам носить за сценою. Такий фільм стоїть, розумієте, на центральному каналі, знаєте, скільки грошей, щоб його зрізали режисери?
Знаю, знаю.
То як можна це робити?
Ну, він коштує досить дорого і на місцевому телеканалі. Ну,
Ну, мені здається, що я взагалі такі... Немає навіть ніяких аргументів, щоб висловити, ну, свою якусь незадоволеність або свій гнів цим, коли люди ці всі на Майдані зараз говорять так і в нас. Наша влада рівненська, та ми стояли на Майдані, там в Києві так само. Аваков був на Майдані, він людина. Якого Майдану? Люди милі. Майдан, я ще раз кажу, це Інститутська, це Грушевська в Києві. Чому я не можу зрозуміти? Я приїхав, син з першого до останнього дня був на Майдані, я приїхав туди в січні і в перший же день пробили артерію, попав на операційний стіл. Не я один. Нас зайшло туди в правому секторі, ну не знаю, може 50 чоловік. Я вам даю гарантію, що 10 з них були доволі тяжко поранені, бо трьох чи чотирьох винесли на ноші. А ці воювали, воювали там, ну, я мав можливість бачити, як вони воювали. Ставлять чергування, прийшов, посидів там вночі, да й пішов собі в готель спати.
пане Вікторе, наразі дякую. У нас невеличка пауза, і ми знову повернемося до нашої розмови. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. Я нагадаю, що моїм сьогоднішнім гостем є депутат Рівненської обласної ради Віктор Кривун. Пане Вікторе, ми продовжуємо. Скажіть, будь ласка, от зараз саме в ці хвилини Рівненський правий сектор і його прихильники пікетують Рівненське обласне управління міліції та Рівненську облдержадміністрацію. Події в Мукачево, на вашу думку, як би ви їх оцінили?
Що події в Мукачево? Я думаю, що зараз говорять, що правий сектор от такий негатив має, зброю взяв. Яка різниця? Скажіть мені, не був би правий сектор, взяв би Айдар, не був би Айдар, був би Азов, не був би Азов, була б там Свята Марія чи Донбас. Ви розумієте, це когорта людей, які не хочуть змиритися з тим, що в нас таке життя. І я хочу, маючи нагоду, нагадати нашому президенту: Петре, друже, ти ж сам став завдяки цим всім людям на пост президента. Аби не вони, то ніколи в житті не був би ти президентом. Ніколи.
Вони першими пішли воювати. Да, ми пам'ятаємо, що ще тоді ти написав заяву в прокуратуру, коли вони пішли штурмувати адміністрацію президента. Але вони перші, і зараз ми чуємо, що людей всіх треба дуже карати по закону, хто бере в руки зброю. То послухайте, в лютому 2014 року рівняни бачили, багато тисяч стояли. Я теж стояв своєю гвинтівкою великою на Майдані і не дав стріляти в нас з автомата, коли була база Беркута, коли була прокуратура, вони всі прекрасно знали, що якщо почують хоч один постріл, живий ніхто звідти не вийде. І вдалося нам хоч жертву оминути тут в Рівному. Так що якраз більшість цих людей, які зараз, вони просто не хочуть терпіти це все. Владі ж нічого не змінюється. Чому ми через рік тільки зараз чуємо, що от ми починаємо зміну. Що ви рік робили? Ви якраз і ганялися за всіми патріотами і доходило до того, ви кажете, що не повинні кишенькової армії для політиків бути. А у вас була у Турчинова Авакова не кишенькова армія, коли ви в березні 2014 року приїхали патріотів вбивати на Україну. А у Продіуса була не кишенькова армія, коли 9 травня 2014 року він приїхав віджимати. Кого ви покарали хоч одного за це? Люди вам не простять цього, ви маєте це усвідомити. Але ви хоч би зробили якісь кроки. У вас оця вся шайка-лейка, що існує біля влади, вона абсолютно нікуди не збирається уходити. Ви її кришуєте самі. Ваші прокурори, ваші СБУ, ваші судді. І ви не хочете нічого змінювати. Це буде до тих пір, поки ви в собі не зміните поняття, що приходить кінець, і почнете займатися реально якимись реформами.
До речі, пане Вікторе, там був такий заклик від вас свого часу до Василя Берташа, де ви говорили, що його треба там, не знаю, посадити, зробити, але потім все-таки все улагодилось, наскільки я розумію.
Ви зрозумієте одне, а хто мене тут слухає? Вірніше, слухати вони слухають, але ви, я думаю, що телеглядачі неодноразово бачили, що на сесії, скільки я не вносив пропозицій, жодна з них ніколи не пройде, зрозумійте. І по Берташу, і по його правлінню ми, група, яка оперативно слідча займалася, написали, страшно говорити, скільки готових кримінальних справ. Дали нашому прокурору, тому Кубраку, що був, дали тому, що був голова СБУ, який йому, ви розумієте, я показував, неодноразово приносив, що ми писали, що всі абсолютно люди в Рівному, не скриваючи, говорять, що я заплатив там 600-700 доларів і до війська я не піду, все. Написали, хіба таке може бути? На що він дав відповідь, в мене є офіційна, Козлов я маю на увазі, що таких фактів нам взагалі невідомо. І ви бачите, скільки часу пройшло, тепер практично нема такого військкомату, де би це не ловилося. А що стосовно до Берташа, Берташ стільки наробив тут, один бурштин чого стоїть. Ви розумієте, це, я переконаний, що не десятки, не сотні мільйонів, це мільярди гривень. Стільки років, це зараз люди можуть добувати. А раніше, що Ну, що вони там казали, то і робилося. І бурштин, ви чули, що продавався у нас бурштин? Щоб мішками тоді крали бурштин, як зараз крадуть в нашій міліції. Ніхто абсолютно нічого не збирається доводити. Просто, ви розумієте, є питання одне. Або вилучити і конфіскувати речі якогось там можновладця, якийсь накрав, і це буде складати, наприклад, суму там в мільярд гривень, або він просто, скажімо, 300 мільйонів заплатить в кишені. Певно, другий варіант нашу сучасну владу більше влаштовує.
До речі, проблема бурштину. Є якесь бачення, як його вирішити? Ну, покритикували ми. Що треба зробити, щоб якось налагодити це?
Я гадаю, що якщо я зараз буду говорити свої думки на це, це трошки пусті слова, і треба, щоб приїжджали, безумовно, люди безпосередньо, які задіяні в цьому. А саме головне, це треба бажання державних органів управління. Верховної Ради, Кабміна на це. Вибачте мені, що вони там проводять? Перше слухання до цих пір, цей закон. Ну що це таке? Що там треба проводити? В кінці кінців ви ж можете потім вносити якісь директивні зміни, а ніхто не збирається нічого робити. І люди не зупиняться. Якщо там з твоїм городом десь там той бурштин лежить, по-любому підеш, як другої роботи нема, вони підуть, що хай стріляти в них будуть. Це кінчиться лихом, я думаю.
Це проблема загальноукраїнського масштабу, правильно?
Так, безумовно, її треба вирішувати.
Пане Вікторе, ви неодноразово були в зоні АТО, так називаємо, на сході країни. Син у вас воював там. Скажіть, що заважає нам для того, щоб, ну, була якась там перемога, чи принаймні відчутна якась перемога, не таке перемир'я, принаймні, як зараз.
На мій погляд, війна наша українська, ця новітня, це чисто договорняк. От зараз вони воюють для того, щоб підбити, заспокоїти народ і здати Крим. Я так гадаю. Я вже неодноразово казав, що йде до того все, що там Щастя заберуть з теплоелектростанцію, і території поступово будуть здаватися, тільки вони нікому не потрібні. Ви розумієте, Донбас – це депресивний район, що там робити? Вугілля, кому це вугілля треба? Для Росії воно взагалі не потрібно. Люди ці, що там, ви розумієте, ніде стільки нема судимих людей, як на Донбасі, на Україні мається на увазі. Маю на увазі кількісне відношення.
Угу.
Потім сказати, що там якась потужна економіка, да нема там нічого, розумієте? І це тільки замилювання очей. І зараз, коли ми навіть побачили, що президент переводить губернатора Москаля звідти на Закарпаття і каже, що він дуже потужна людина, він все зробив на Луган... Вибачте мені, що регіон Луганська зараз менше важливий для України, чим Закарпаття? То навіщо, якщо він такий потужний, такий, що він також сильно поборов там контрабанду, навіщо, як він там дуже сильно поборовся з негативними явищами, я маю на увазі, які там несуть в собі, щось всі спихаються на добровольчі батальйони.
Контрабанду.
Повірте мені, що добровольчі батальйони, що Збройні сили по рівню своєї поведінки один від другого далеко не пішли. Так що хочу вам сказати, що я не розумію, як можна було москаля забирати, якщо він реально такий губернатор, який цілком влаштовував в такій важливій точці, як Луганськ.
Ну, реально, що бракує? Зброї бракує.
А нам що бракує? Я вам намагаюся пояснити, що українське суспільство в війні як такового не приймає участі. От вони стоять і чекають. Ви подивіться кожного дня, скільки ми калічимо своїх еліти, своїх молодих людей, скільки вбивають. А ніхто не збирається якусь, знаєте, перспективу цього всього розвитку. Абсолютно. Кожен день ми констатуємо, от вчора, позавчора, там, ви бачите, що кажуть, там заїхали скільки танків, важка артилерія нова, загони ГРУ приїхали, все. Але при цьому вся українська
Угу.
участь в війні спрямована на те, щоб зловити 10 бійців правого сектора. Ну яку вони, вибачте, небезпеку? Я, наприклад, як громадянин абсолютно не боюсь добровольчих батальйонів і тих людей, що зі зброєю. Я боюсь, на якій землі будуть жити мої діти і онуки. Якщо лишиться так, то, вибачте мені, нащо тоді було починати робити революцію? Але ці повстання будуть до того часу, поки влада кардинально не змінить всю цю систему СБУ, міліції, прокуратури, судів. Розумієте? Раніше це зграя якихось шакалів. Скажіть мені, ви вірите? Люди говорять, та ні, ти не правий, там є порядні люди. Ви вірите, що в зграї шакалів можуть жити леви або вовки? Ніколи такого не було. Розумієте, цю систему треба докорінно змінити. Якщо б це зробили рік назад, на сьогоднішній день вже б були доволі підготовлені кадри і було б все по-людськи.
Дякую, пане Вікторе, дякую за приємну розмову. І нагадаю, що нашим гостем в програмі «Козирні гості» Василя Туза був депутат Рівненської обласної ради Віктор Кривун. Всього доброго вам, всього найкращого. До побачення.
До побачення.